Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, Верховна Рада планує прийняти закон із пільгами для бізнесу, серед яких скасування ренти на залізну руду для українських метзаводів, яку з такими потугами, як частину антиолігархічного законодавства, приймала у дві тисячі двадцять другому році. В законі номер вісім тисяч двісті дев'яносто вісім є ряд цікавих пільг для широких кіл бізнесу, наприклад, звільнення від імпортного мита та П Д В обладнання, що використовується для власного виробництва. Але все ж ключовими бенефіціарами пільг швидше за все стане Метінвест. За даними Опендатабот, в Україні близько одинадцяти мільйонів пенсіонерів. Це майже кожен третій, хто залишився в Україні, з яких майже дев'ятсот тисяч проживає в Дніпровській, це майбутня назва, області. Вони отримують середню пенсію близько чотири цілих з половиною тисячі гривень, причому найбільшу пенсію отримують літні кияни – понад шість тисяч гривень, а найменшу – мешканці Тернопільщини – близько три з половиною тисячі гривень. Переконаний, що вас не вражає ані найменша, ані найбільша пенсія, і тим, хто зараз у активному віці, я наполегливо рекомендую зайнятися власною фінансовою грамотністю і власними заощадженнями. Ну адже більше за вас це зробити нікому. І крім того, щоб капітал почав працювати, на вас потрібно близько двадцяти років. Традиційно пропоную простий і зрозумілий шлях – скласти фінансову модель, фінансовий план, інвестиційний план, освоїти три-п'ять ключових інструментів фінансування і почати вчитись інвестувати. Хто готовий докласти зусиль, щоб стати фінансово незалежною людиною, ставте плюс у коментарях, і я надішлю деталі, які конкретно кроки потрібно робити. Сполучені Штати та Є С впровадять нові санкції проти Московії. Цього разу вони стосуватимуться лімітів на нафтопродукти, а саме дизельне паливо і мазут. Ці санкції набагато важче впровадити через складніші ланцюжки поставок, але очікується, що вони будуть ще болючіші для економіки штучної клаптикової країни. Санкції мають набути чинності з п'ятого лютого. Китай звітує, що вже пройшов пік захворювання на ковід, але за даними прогнозу британських дослідників з компанії Airfinity, перший пік буде лише завтра, тринадцятого січня, з кількістю три і сім мільйонів захворювань на добу, а третього березня буде другий пік з чисельністю чотири цілих дві десятих мільйонів захворювань на добу. Цифри справді важко уявити. Комуністична влада Піднебесної, звісно, все спростовує. Але експорт нового штаму, штаму ковіду з Китаю – це, мабуть, найбільша загроза для цивілізованого світу після існування Росії. Біржа Binance впевнено лідирує серед усіх криптобірж, зайнявши п'ятдесят сім відсотків загального обороту крипти у дві тисячі двадцять другому році. У найближчого конкурента біржі Coinbase тільки шістнадцять відсотків, незначно виросла також частка децентралізованої біржі Uniswap.
Також, на відміну від інших бірж, які обіцяли значні скорочення в цьому році, той самий Coinbase, наприклад, вчора звільнив дев'ятсот п'ятдесят працівників. сі і о Binance сі зет навпаки заявив про розширення штату на десять-п'ятнадцять відсотків. Ну що ж, цього року буде багато фат, неправдивої негативної інформації про ключові біржі і зрештою, як то кажуть, відплив покаже, хто купався без плавок. Huobi Корея хоче викупити свої акції у материнської фірми Huobi Джастіна Сана, основний офіс якої розміщений у Гонконзі. За суто комерційною угодою я особисто вбачаю ще одну новину про поділ фінансових інтересів між країнами розвинутого капіталізму західного взірця, до якої належить Південна Корея, і країнами східних автократій. За моїми спостереженнями, у дві тисячі двадцять третьому році бар'єри між капіталами будуть тільки зростати. Ну і нагадую, що сьогодні проведу вебінар на тему десять фінансових викликів, ризиків у дві тисячі двадцять третьому році і як з ними справитись. Хто зацікавлений прокачати свій рівень фінансової грамотності, пишіть коротке кодове слово «веб» у коментарях, і мої колеги надішлють вам лінк. Не шкодуйте перепостів, лайків, коментарів, вподобайок, дзвіночків для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. І пам'ятайте, найважливіші новини у вашому житті ви створюєте самі.